Сьогодні черговий раз ми зібралися біля міської ради, щоб провести наше невеличке таке віче, донести вам інформацію, яка відбувається по Україні, Білій Церкві. Хочу донести до вас інформацію, що ми маємо декілька прикрих випадків в Білій Церкві. Це відбулася рейдерська атака на одного із наших перевізників, на фірму «Кан». На Денесі у них є маршрут, який возить людей на Київ. І 2 дні тому назад при допомозі тітушок вони хотіли забрати цей маршрут. На Білій Церкві і на Либідській також. Але спрацювала міліція, тітушок забрали, і зараз йдуть перемови, хто це там такий, хоче влізти до білоцерківських перевізників.
Дорогі громадяни, справа в тому, що сьогодні нам було сказано, як кожну суботу приходити на віче, так? Ми сьогодні повинні були вирішити головне питання. Це почути списки людей, які пропонуються у Народну Раду. Тому що, так як запропонував нам Олександр Олександрович Марченко і ВО «Свобода», що на сьогодні це може бути альтернативна влада тій, яка існує. На жаль, ми до сих пір не чуємо цих списків. І я би хотіла звернутися саме до вас, оприлюднити це і дати нам хоч якусь інформацію по цьому поводу.
Шановне товариство, що коли запрошував і виступав на тому вічі, що сьогодні скажу, та є механізм, який продекларований. Ми, Батьківщина, Удар, визначили організаційний так званий комітет Народної ради. Чіткої методології і чіткої визначення, як буде формуватися Народна рада серед опозиційних депутатів, сьогодні ще немає. Київська обласна народна рада не формується по простій причині. Чому? Тому що там є таке 12 опозиційних депутатів. Але ціль зібрання нашого і наша присутність на цьому зібранні, і ми з вами, повторюся, ми прийшли з вами не раді того, щоб зараз роздавати шапки, не раді того, щоб комусь якісь бейджики надівати. Ми з вами прийшли не раді того, щоб комусь надавати лампаси. Люба подія повинна бути легально вирішена, легально вибрана. Народна рада є заміною владі, яка існує в Україні. В західних областях обласні народні ради, які в більшості є опозиційні, вже взяли владу.
В свої руки, вже сформували виконавчі комітети. В місті Біла Церква, по райцентрах Київщини такого зробити ми ще з вами не можемо. Можемо це ми з вами зробити? Можемо. Яким шляхом легітимним? Щас, Людмила Борисівна, я скажу. В Львові більшість депутатів від опозиції. Вони є легітимно вибрані органи влади. Товариство, ще раз повторю, я є тут, ми з вами є тут, і ми з вами є другий фронт, який підтримує Київський Майдан. Згодні, товариство? Бейжик, як я тут навішу собі зараз, що я є Народна Рада, від цього щось поміняється, поміняється наш стан, відношення до цього, чи поміняється відношення до Януковича моє? Я прошу всіх заспокоїтись. Тільки єдина точка, єдність наша і наш моноліт в боротьбі проти головної проблеми, проти проблеми в боротьбі Януковича. Ось наше зло, яке є. Ми сьогодні з вами збираємося тут як єдине джерело інформації, єдине джерело, коли ми розійдемося з вами, це супровід тієї інформації, які дає Янукович. Ми з вами є тут для того, щоб висвітлювати всі недоліки дій влади кругом по всій Україні і в Білій Церкві теж. Міська влада повинна відстаювати інтереси. І позиція фракції «Свободи» в Білоцерківській міській раді залишається незмінна. Повинен піти у відставку і виконком, повинен піти у відставку і міський голова, так як він член партії регіонів, і вони повинні нести солідарну відповідальність. Так, товариство?
Ви були ініціатором створення цієї ради. Ви говорите зараз про якісь бейджики, про якісь гетьманів. Зовсім не про те, що маємо ми почути. Про те, що ви сказали тільки, що людям знають усі, тому що зараз хороші телекомунікації. В даному випадку ви декілька разів запрошуєте людей сюди, на цей міні-майдан, для того, щоб оголосити і сказати, що робити людям далі. І в даному випадку ви зараз самі відмовляєтеся від вашої ініціативи. Я не знаю, чому така склалася ситуація, але, напевно, люди хочуть про це почути. Вірно? Ви із-за цього прийшли сьогодні на Майдан, скажіть, будь ласка. Вас запрошували для того, щоб сказати вам, що робити далі. Коли була пропозиція, ви говорите, що ви не знаєте механізму. А ми вам пропонували зробити громадську організацію, яка би називалась на сьогодні Народна Рада. Це люди мають бути з громади, активні люди, які приходять і які можуть впливати і контролювати сьогоднішню владу тут у Білій Церкві. Чому не створити таке? Чому люди приходять, слухають одне і те ж, і немає ніяких здвигів? Поясніть, будь ласка.
Шановне товариство, хто прийшов створювати Народну Раду?
Я не прийшов створювати. Я стою тут з вами для того, щоб виказати свою громадську позицію в боротьбі проти режиму Януковича. Людмила Борисівна, ще раз повторюю, послухайте, ну ніяку не громадську організацію. Якщо ви подивитесь запит, ще раз говорю, ми повинні в міській раді створити народну раду з опозиційних депутатів, з депутатів, які приєднаються до опозиційних сил. І ми проводимо цю роботу. Важкі переговори відбуваються. Ще раз повторюсь, важкі переговори. Но ні в якому разі, шановне товариство, ви не почули від мене, що я прийшов ще створювати якусь одну громадську організацію, громадську раду.
А з громади міста.
Будь ласка, її треба створювати, це право громади. Але я повторюсь, ми повинні з вами вимагати від депутатів міської ради створити дієву народну раду, яка замінить сьогоднішню діючу систему влади. І я є тут, і моя позиція тут в холод, в любі точки Київської області для того, щоб ми з вами своєю позицією громадською, цим стоянням на холоду показали, що Янукович рано чи пізно піде геть. Це моя відповідь, Людмила Борисівна. Коли більшість депутатів, 41 чоловік, ми наберемо в переговорах, от тоді буде в місцевій, міській, Білоцерківській раді сформована Народна рада, яка зможе підтримати і виконати всі зусилля. Товариство, я розумію, що сьогодні інформаційна війна серйозно ведеться. Ви почуйте, про що ми говоримо, про що говорю я. Я що прийшов сюди? Для створення чогось? Я стою для того, щоб повністю поміняти сьогоднішню діючу владу, чиновничі безпреділи, які відбуваються. Я є сторонник того, щоб знайти єднавчі аргументи, об'єднати людей тільки в одному питанні – усунути від влади режим Януковича, режим банди, режим корупції, крадіїв. Так, товариство? Нам з вами оце сьогодні важливо. Ми шукаємо вами сьогодні в таких непростих погодних умовах шлях виходу. Ми з вами формуємося як громадське суспільство. Вимагає від нас мирного вирішення законним шляхом, нашим мирним протестом. І я впевнений, що ми це зробимо і доведемо всі наші зусилля, всі наші стояння до перемоги. Слава Україні!
Кілька днів назад з'явився в Білій Церкві перевізник з Києва, називається фірма АТН. Вони питались рейдерськими методами захватити одну із кінцевих зупинок в Білій Церкві. На протязі кількох годин дізнався про це мер міста Савчук і прийняв дуже кардинальні рішення, і в даному питанні нам дуже допоміг. Це все було з допомогою міліції вирішено. Перевізника із іншого міста було відсторонено від роботи. Дане питання розглядалося потім у Присяжнюка на нараді, і За допомогою Савчука це все питання було вирішено. Якщо вам потрібно подорожчання проїзду, то до чого закликає автобусний парк? Це все в ваших руках, хай воно вам піднімають. Автобусний парк вам зараз пропонує підняти вартість проїзду. Вам це потрібно?
До вас звертаються представники колективу Білоцерківський автобусний парк, перевізники пасажирів на загальноміських і приміських маршрутах міста Білої Церкви та Білоцерківського району. Сьогодні, 1 січня, директор автобусного парка Роман Драстоматович Акобджанян вигнав 9 машин, залишивши без засобів на існування 30 сімей. Адже, крім хазяїнів, там працюють і водії. Нас, таких власників транспортних засобів, до 200 чоловік, 500, включаючи 500 чоловік, які обслуговують ці автомобілі. І ми надаємо надання по перевезенню пасажирів, що являється єдиним джерелом доходів на існування наших сімей. Так, на існування. Тому що проїзд в транспорті нашого міста коштує 2 гривні, але ми розуміємо стан сьогоднішньої України, фінансовий стан кожної людини нашого міста. І тому перевезення пільгових категорій населення здійснюється за наш власний рахунок. Якщо хтось думає, що перевізники здійснюють перевезення людей, пільговиків за рахунок нашої держави, той просто заблуждається. Так можна сказати, тому що ця стаття, вона відрізана від тих людей, які здійснюють перевезення. Також наголошується в листі, що ми не заперечуємо проти влаштування, але заперечуємо проти погроз, шантажу та произволу з боку директора Романа Драстоматовича Акобджаняна. Закон України передбачає, що коли громадянин працевлаштовується, то підприємство сплачує заробітну плату робітнику. Чи не так, шановна громада? Це нормально. Це нормально, я вважаю. А Кобджанян Роман Драстоматович навпаки вимагає за працевлаштування на підприємство сплачувати йому щомісяця кошти. Але хто відмовиться від його схеми, то з 1 січня 2014 року Він звільняється 1 лютого. Ну, сьогодні 1 люте, так, вибачаюсь, за... Да. Усіх, кого він вигнав, є платниками податку. Тобто сьогодні цих людей вигнали з підприємства. Мені вже дзвонили сьогодні. Дзвонили і казали, ви не так зрозуміли, ми нікого не виганяли. Але машини стоять. І вони будуть стояти до вівторка, поки пан Роман не приїде із Одеси, бо він в Одесі. До вівторка ці машини будуть стояти. І мене вже просили, щоб ніяких дій не було прийнято. Прийнято не було ніяких дій, але ми не можемо мовчати. Якщо ми замовчимо раз, на нас сядуть на слідуючий раз. І зважаючи на те, що про конфлікт на підприємстві відомо адміністрації міста Біла Церква, проводились багаторазові зустрічі за круглим столом в міськвиконкомі. Директор Роман Драстоматович Акобджанян не змінює свого рішення. Навпаки, я ще раз повторюся, 2014 року він підвищив зарплату за шляховий лист, заставляє заправлятися буцімто заправлятися на своїй заправці. Зараз він каже по бажанню, але ми знаємо це бажання наперед. І ми просимо громаду нашого міста, а також депутатів втрутитись в цей конфлікт. Не дивлячись на обставини, ми віримо в справедливість і справедливе розрішення цього конфлікту, тому що ми являємося громадою цього міста, ми являємося містом Білої Церкви. Адже Біла Церква без людей – це просто пусті дороги. Чи не так?
Доброго дня, шановні білоцерківці. Мене звати Жевр Геннадій, я працюю заступником міського голови. Тут було щойно озвучено ряд питань, які стосуються транспортних перевезень в місті Біла Церква. На одне з питань щойно людина, чесно кажучи, не знає, як звати, але питання дала. Стосовно питання, яке стосується автобусного парку. Тут виступав перед вами Василь Іванович. Він нам дуже відомий, тому що неодноразово ми збиралися і у мерії міста, у міського голови. Так само ми виїжджали, адміністрація разом на чолі з міським головою виїжджали на підприємство, і всі питання він прекрасно знає, що ми на стороні наших мешканців. І всі питання, які будуть виникати, ми будемо врегульовувати в законодавчому полі. Іншого, на жаль, не дано. Через те, ті питання, які він щойно озвучив, було сказано, що сьогодні йому перезвонили, сказали, що ніхто їх не виганяє. У вівторок, але у мене інформація, що на вівторок, в понеділок вони мають зустрічатися з представниками адміністрації підприємства, і ці питання будуть вирішувати.
А сьогодні і завтра вони будуть без роботи.
Дозвольте, будь ласка, сказати кілька слів стосовно того, що вони сьогодні, завтра будуть без роботи. Так от, я хочу сказати наступне. Якщо ми говоримо про легітимність відносин між працівниками і адміністрацією, то воно у них базується на основі підписаних договорів між адміністрацією автобусного парку і безпосередньо між власниками транспортних засобів. Те, що ліцензію виконавчий комітет не дає, ліцензію видається, ще раз говорю, ліцензію виконавчий комітет не дає. Замовником перевезень по місту Біла Церква, не по області, не по району, а лише в межах міста Біла Церква, виступає замовником виконавчий комітет. Виконавчий комітет проводить відповідні конкурси на перевезення, де мають право приймати участь як юридичні, так і фізичні особи підприємці. На даний момент у нас в місті є 4 офіційних автоперевізника, юридичні особи, які подали свої документи на конкурси ще кілька років назад, 2-3 роки назад, які пройшли конкурс і зараз мають право на основі підписаних договорів здійснити перевезення в межі Білої Церкви. Це автобусний парк, це КАН, це Валоїс і це Діліжанс. Дякую.